14 грудня відзначено день вшанування ліквідаторів наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції. У Бродівському районному народному домі відбулись урочисті заходи. Більше у сюжеті. 14 грудня в Україні традиційно відзначають день вшанування ліквідаторів наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Людей, які ціною свого життя і здоров'я, змогли здолати страшну трагедію ХХ століття, що сталася 26 квітня 1986 року. На Чорнобильській атомній електростанції ця пам'ятна дата була затверджена указом президента України 10 листопада 2006 року. Саме 14 грудня було офіційно повідомлено про завершення будівництва саркофага над зруйнованим у результаті вибуху четвертим енергоблоком Чорнобильської атомної електростанції. Зараз день вшанування ліквідаторів наслідків аварії. Багато хто називає просто днем ліквідатора. Цей день пам'яті став скорботним нагадуванням усьому людству про важку перемогу над вогнем, який охопив реактор атомної станції. У 1994 році багато українських громадських організацій чорнобильців звертались до влади з ініціативою запровадження дня вшанування ліквідаторів, але їхнє прохання на той час було відхилено. Після цього ліквідатори почали відзначати цей день неофіційно. Тепер же під час вшанування цієї пам'ятної дати силові структури України виділяють почесний караул. Представники влади покладають вінки до пам'ятників, які слугують нагадуванням усім нам про ту страшну аварію і величезну кількість загиблих ліквідаторів. У Бродівському районному народному домі відбулись урочистості з нагоди відзначення дня ліквідаторів. Заступник голови районної державної адміністрації з гуманітарних питань Орест Цегилик зазначив, що ми повинні пам'ятати самовідданих відважних учасників ліквідації тих, хто врятував наше майбутнє. Я не уклоняюся тим людям, які прийняли участь в ліквідації наслідків чорнобильської катастрофи. Тому що їхня самопожертва це є неоцінена. І, очевидно, сьогоднішній день це є день, який сплетений із смутком, смутком через те, що вже багатьох нема, хто приймав участь. в багатьох покаліченні долі, здоров'я, а з радістю це, що саме ви зберегли для тих малят оту радість. Пісні, і ота найкраще, що їх мало дочекати поперед. Орес Цигилик та заступник голови районної ради Віра Підгрушна вручили ліквідаторам подяки і грамоти, а також грошові винагороди. Хвилиною мовчання усі присутні вшанували пам'ять тих, хто пожертвував своїм життям у боротьбі з атомом. Чорнобильська трагедія торкнулася багатьох людей. Хтось віддав здоров'я, а хтось життя. Ми вдячні за наше майбутнє, яке ви врятували, сказала секретар виконавчого комітету Бродівської міської ради Марія Степанків. Чорнобиль торкнувся багатьох людей. Смерті, каліцтва. До сьогоднішнього дня болять. Ваші руки, ноги не дає вам спати ваші хвороби. Але ми, люди, всі інші, з великою повагою, з низьким поклоном, маємо сьогодні вшановувати вас. Бо, дякуючи вам, ми сьогодні. Є на тому світі. Ми наші діти, наші внуки. Від міської ради міського голови, а вона вручила грамоти та матеріальні допомоги мужнім чорнобильцям. Свої танці пісні подарували хореографічний колектив «Вишиванка», учасниці пісенного вернісажу Лав Студіо, Тріо районного народного дому, народний ансамбль народної пісні Криниченька. 净划我你的心。